Математика двісті балів, українська мова сто дев'яносто п'ять – це одна помилка, і англійська мова сто вісімдесят сім – це дві помилки.
Марія – одна з п'яти цьогорічних золотих медалістів, які випускаються зі сто дев'ятнадцятого ліцею. Дівчина зізнається, останні майже півтора роки їй було надскладно вчитися в умовах військового стану. Для неї час неначе зупинився двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, але свою основну нинішню роботу виконала на всі сто відсотків.
Ну, я вже визначилася, де буду навчатися. Я, звісно, дуже б хотіла навчатися десь в Києві, у Львові, можливо, на економічному факультеті, там підприємництво, біржова торгівля, щось пов'язане з бізнесом, напевно, бо, ну, щоб були гроші, треба з ними працювати. Ось. А закінчила школу добре, ен ем те здала, ну, я вважаю, прегарно, тому сподіваюся, що все вийде.
Ілля закінчив навчання на гарні оцінки. Найкраще засвоював шкільний курс історії, бо ця дисципліна йому дуже подобається. В меншому фаворі точні науки, як то математика чи фізика. Середній бал ен ем те склав сто п'ятдесят три. Каже, має змішані відчуття через випускний, адже швидко пролетіли шкільні роки і попереду здобуття вищої освіти.
Школу закінчив з, можу вважати, хорошими більш-менш досягненнями. Ен М Т також склав на середній бал, тому думаю, що допоможе при вступі. А щодо подальшого життя, то планую вступати або на міжнародне право, або на публічне управління і розвиватися в цій сфері, оскільки зараз ці сфери дуже сильно переплітаються з моїми інтересами і з тим, чим зараз я займаюся.
Для очільниці сто дев'ятнадцятого ліцею це не просто випуск більше ніж сотні хлопців та дівчат одинадцятого класу. Це взагалі перший випуск цього навчального закладу, відколи він набув статусу ліцею. Тож, хоча останні роки пройшли під знаком пандемії коронавірусу та військового вторгнення Росії, приводів для гордощів вистачає.
Наш ліцей молодий. І сьогодні, саме сьогодні, перший випуск нашого ліцею. Тому ми хвилюємось, дуже хвилюємось. Чотири класи, сто двадцять одна дитина, достатньо така потужна армія наших дітей, які закінчили дуже-дуже гарно. Ми маємо вісім медалістів, п'ять золотих і три срібла. Ми також маємо дві дитини, які отримали двісті балів на мультимедійному екзамені, іспиті. Тому це наша гордість.
Почесну місію на випускному вечорі ліцеїстів сто дев'ятнадцятки виконав заступник командира Криворізької частини Національної гвардії номер тридцять одинадцять. Він вручив одинадцятикласникам медалі та атестати із їх оцінками за навчання.
Я пам'ятаю себе, свої відчуття. Це неймовірно. Вони зараз всі красиві, такі святкові. І це сталося можливим завдяки нашим Збройним силам, Національній гвардії і Раді оборони міста. Я буквально вчора був під Бахмутом, і бачив обличчя і очі наших воїнів.
В них немає страху, але є бажання жити, жити мирним життям. І вони, я розумію, що вони воюють зараз саме заради цих дітей, за їх майбутнє.
Випускники одинадцятих класів сто дев'ятнадцятого ліцею певні, випробування долі та події сучасної історії України їх тільки загартували та зробили міцнішими, а тому будь-які цілі попереду вже точно не будуть нездоланними для них. Вітаю школярів із вступом до дорослого життя. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов та уся редакція Першого міського.